В сьогоднішньому уроці ми з вами шиємо пояс для панчіх, який змоделювали в минулому уроці. Ось так цей пояс виглядає на манекені. Розглянемо матеріали, які нам необхідні для пошиття цього поясу. Передні деталі поясу у нас будуть виконані з мережива. Це може бути еластичне мереживо, нееластичне мереживо шантільї або вишита сітка. Зараз я буду використовувати вишиту сітку. Ось так ця сітка виглядає. Вона у нас двостороння, тобто у нас візерунок є з одного боку і з другого. Ви можете використовувати односторонню вишивку, на якій візерунок у нас тільки з одного боку, але в такому разі я рекомендую використовувати зеркальне полотно. Це рекомендую для того, щоб пояс у вас був симетричний. Також нам потрібна еластична сітка для білизни. З неї ми викроїмо задні деталі, і ось вона. Ця сітка м'яка, пружна і добре розтягується. Щільність цієї сітки приблизно 60-70 грам на квадратний метр. Перейдемо до гумок. Зараз нам потрібно два види гумок. Це оздоблювальна гумка для трусиків та бретельна гумова стрічка. Оздоблювальна гумова стрічка у мене з фестоном по краю, це ось ця хвиляста лінія. Ваша гумка може бути з фестоном і може бути без нього. Ширина моєї гумки приблизно 7 мм. І також нам потрібна бретель. З бретелі ми підготуємо виходи на панчіхотримачі, і ширина моєї бретелі 1 см. Ширина бретелі має бути такою ж самою, як ширина вашої фурнітури, тобто панчіхотримачів, регуляторів та кілець. Для поясу нам потрібна одна застібка. Це бюстгальтерна застібка, і вона складається з двох частин – це гачки та петлі. Розглянемо фурнітуру для поясу. Зараз нам потрібні 4 панчіхотримачі, 4 регулятори та 4 кільця. Як я вже сказав раніше, їх ширина має бути такою ж самою, як ширина вашої бретелі. Переходимо до розкрою. Зараз я викрою деталі з вишитої сітки. Це буде дві передні деталі, які нам потрібно викроїти дзеркально. Ось ця деталь переді мною, і на цій деталі по ось цій лінії буде лінія фестону. Тому цю деталь нам потрібно зараз викроїти таким чином, щоб фестон лежав по цьому краю. Зараз ми кладемо мереживо лицем догори, прикладаємо лекало деталі до мережива, приколюємо або притискаємо і викроїмо деталь точно по контуру.
Перша деталь викроєна. Тепер нам потрібно зеркально викроїти другу деталь. Для цього беремо цю деталь, перегортаємо її лицем донизу і шукаємо співпадіння візерунку цієї деталі з мереживом з іншого боку полотна. Ось так. Тепер цю деталь приколюємо на мережеві і викроїмо другу точно по контуру першої. Якщо у вас вишивка або мережево одностороння, то вам потрібно зеркально викроїти другу деталь на другому полотні. Тепер ми викроїмо задні деталі з еластичної сітки. Перш за все, на нашій сітці нам потрібно знайти більш еластичний напрямок тканини. І він у нас може бути або вздовж краю, або перпендикулярно до нього. Зараз ми по цим лініям розтягуємо нашу сітку для того, щоб знайти більш еластичний напрямок. Зараз моя сітка більш розтягується вздовж ось цього краю. Тепер паралельно цьому краю я складую сітку вдвоє. Далі прикладаємо лекало цієї деталі. Верхній край цієї деталі має лежати вздовж більш еластичного напрямку тканини. Приколюємо або притискаємо лекалом і викроїмо деталі точно по контуру. Я викроїв всі деталі. Ось тут у нас дві передні деталі та дві задніх. Переходимо до пошиття поясу. Почнемо з передніх деталей. Зараз нам потрібно знайти лице на цих деталях. Лице у нас більш об'ємне та більш яскраве. Виворіт більш гладкий та більш бляклий. Ось тут у мене лице. І тепер ці деталі нам потрібно скласти лицем до лиця по ось цій лінії шву. Складаємо та сколюємо.
Зараз ми склали передні деталі по центральному шву. Тепер ось так розгортаємо ці деталі. Ось тут у нас зверху лице, знизу виворіт. Беремо задні деталі і приколюємо їх до бічних швів. Зараз деталі сітки ми приколюємо до лиця передніх деталей. Я склав всі деталі між собою. Зараз передні деталі у нас сколоті лицем до лиця по центральному шву. І передні деталі у нас сколоті задніми по бічному шву, при цьому деталі сітки у нас приколоті на лице передніх деталей. Тепер всі сколоті деталі ми маємо з'єднати між собою. Для цього можемо з'єднати їх або на оверлоці, або можемо прокласти пряму машинну строчку в 7 мм від краю закріпками в початку та в кінці. Зараз я з'єднаю деталі на оверлоці. Я з'єднав всі деталі між собою, і ось так вони тепер виглядають. Тепер нижній край шву між передніми деталями я розплутаю і кінці ниток я зав'яжу в вузлик. Зараз я залишаю хвостик довжиною приблизно 5 см. І тепер я розплутаю оверлочну строчку по одній петельці. Тепер у нас є дві короткі нитки і дві довгих. Зараз я беру короткі та довгі та зав'язую вузлик. Тепер за допомогою гачка я заховаю ось ці кінці ниток всередину оверлочної строчки.
Тепер я пристрочу гумову стрічку до нашого поясу. Зараз я пристрочу її по верхньому краю поясу і по нижньому, по спинці, по бічній частині і так само з іншого боку, по бічній частині і по спинці. Зараз гумку ми пристрочимо в два прийоми, тобто спочатку ми пристрочимо її на лице, потім на виворіт. Зараз я пристрочу її на лице. Для цього беремо нашу гумку. Ось моя гумка. Вона в мене шириною 7 мм, і з одного боку в неї йде фестон. Це ось цей хвилястий край. Якщо у вас гумка також з фестоном, то зараз, пристрочуючи гумку першим зігзагом, вам потрібно розмістити гумку на лиці вашого поясу. Зараз ось тут у мене лице, і ось так на лице ми кладемо гумку. І якщо у вас є фестон, так само як у мене, то фестон має розміщуватися з внутрішнього боку вашого поясу. Ось так. Край гумки має співпадати з краєм поясу. Ось так. І тепер в такому положенні ми пристрочуємо гумку до поясу. Зараз ми пристрочуємо гумку першим зігзагом. Розмір зігзагу буде 3 на 2, де 3 – це ширина строчки і 2 довжина стібка. При цьому, якщо у вас є фестон, то перший удар голки у вас буде йти в фестон, другий ближче до її центру. Якщо ж фестону немає, то перший удар голки буде йти в тканину біля гумки, а другий в саму гумову стрічку. Зараз таким чином я пристрочу гумку по верхньому краю та по нижньому. При цьому, пристрочуючи гумку, вам потрібно розтягувати її перед лапкою. Сила натягу у вас має бути такою ж, як сила, яка потрібна для розтягу гумки приблизно з 10 см до 11-11,5. Зараз ви можете запам'ятати цю силу натягу і з такою ж силою натягувати вашу гумку перед лапкою. Отже, зараз я пристрочую гумку на лице поясу першим зігзагом. Я пристрочив гумку по верхньому краю та по нижньому. Зараз вона пристрочена першим зігзагом на лице. І ось так це виглядає. Зараз припуски на бічних швах я заклав на задні деталі, ось таким чином. Також я зрізав кінці оверлочної строчки. І тепер ми можемо підігнути гумку на виворіт і пристрочити її другим зігзагом. Зараз робимо наступне. Кладемо наш пояс під лапку лицем донизу. Далі, ось таким чином підгортаємо гумку на виворіт і прокладаємо по ній другий зігзаг. Це буде такий самий зигзаг, як і раніше, розміром 3 на 2. При цьому перший удар голки у вас буде йти в гумку біля її краю, а другий ближче до її центру. Тобто зараз обидва удари голки будуть йти в гумову стрічку. Прокладаючи цю гумку, вам потрібно її зовсім трішки розтягувати.
І потрібно відтягувати тканину від гумки для того, щоб з лиця у вас не утворювались напливи. Тобто ось так зовсім трішки відтягуємо тканину від гумки. В початку строчки та в кінці робимо закріпки. Я пристрочив гумку другим зігзагом, і ось так зараз виглядає наш пояс. Я зрізав зайві кінці гумки по виходах на бретель. І тепер ці кінці ми протягнемо в кільця. Беремо кільце і в нього протягуємо вихід на бретель, тобто на панчіхотримачі. Протягуємо і вколюємо шпильку. Робимо так з усіма виходами на панчіхотримачі. Тепер біля кожного кільця ми ставимо закріпку. Закріпку ми ставимо зігзагом розміром 2 на 0,5, де 2 – це ширина строчки і 0,5 довжина стібка. Прокладаємо закріпку приблизно в 5 мм від ось цього згину. Починаємо з центру, доходимо до краю, далі реверсом до іншого краю і знову до центру. Так робимо на всіх кільцях. Я пристрочив кільця на виходах на панчохотримачі, і ось так це тепер виглядає. Я зрізав гумки під закріпку. Ось так. Тепер на цьому етапі пристрочимо застібку. Зараз я зрізаю гумки на виходах на застібку під рівень поясу.
Тепер беремо застібку. Застібка у нас складається з двох частин: це петлі та гачки. Беремо петлі, кладемо пояс лицем догори, ось так. І з правого боку приколюємо петлі. Самі петлі на цій частині мають розміщуватися з лиця. Ось так розгортаємо нашу застібку. І край поясу вкладаємо в застібку. Тепер приколюємо застібку до поясу. З іншого боку приколюємо гачки. Також ось так розгортаємо їх і вкладаємо сюди край поясу. Самі гачки мають розміщуватися з вивороту. Тепер ми пристрочимо обидві частини застібки прямою машинною строчкою. Зараз я прокладу пряму машинну строчку приблизно в 4-5 мм від ось цього краю нашої застібки. По бажанню зверху прямої строчки ви можете ще прокласти зігзаг. Можливо, прокладаючи строчку по частині з гачками, вам будуть заважати ось ці гачки. Для того, щоб вони не заважали, ви можете змістити положення вашої голки в крайнє праве положення. І якщо цього буде недостатньо, ви можете використовувати вузьку лапку. Так, наприклад, ви можете використовувати лапку для блискавки, або можете використовувати ось таку вузьку лапку для підрубки. І крім того, як варіант, ви можете ще відігнути ваші гачки. Для цього використовую пінцет. Я ось так протягую гачок в пінцет, ось так затискаю його, відгинаю. Так само я роблю з іншим гачком. Прокладаю машинну строчку і потім так само відгинаю в зворотній бік. Я пристрочив застібку до поясу, і ось так вона виглядає. На цьому етапі залишилось пристрочити бретелі з панчохотримачами. Зараз для цього нам потрібно 4 відрізки бретелі, 4 панчохотримачі та 4 регулятори. Зараз довжина бретелі, яку я підготував, 23 см. Зараз 23 см у мене між шпильками і за шпильками по 2 см для того, щоб було зручно пристрочити ці бретелі.
Зараз ви можете підготувати бретелі такої ж довжини, як я, або можете визначити довжину бретелі на тілі. Для цього вам потрібно одягнути пояс на тіло та виміряти відстань від кільця на поясі до рівня панчіх. І після цього додайте декілька сантиметрів. Отже, зараз робимо наступне. Беремо регулятор і бретель. Протягуємо бретель в регулятор спочатку в один отвір, потім в другий. Зараз ось тут зверху у нас лице бретелі, воно у нас більш гладке і яскраве. Ось ця матова сторона більш м'яка, це виворіт. Протягнули бретель в регулятор і складаємо її вдвоє. Колюємо шпильку. Так робимо з усіма бретелями. Тепер на кожній бретелі біля регулятора ставимо закріпку. Зараз ставимо закріпку зігзагом 2 на 0,5, де 2 – це ширина строчки і 0,5 довжина стібка. Починаємо з центру, доходимо до краю, далі реверсом до іншого краю і знову до центру.
Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew.
Я поставив закріпки на бретелях біля регуляторів і зрізав кінці бретелі під закріпку. Тепер беремо бретель, беремо панчіхотримач і протягуємо бретель в панчіхотримач з виворотом. Протягуємо виворотом догори. Ось тут у мене виворіт, ось тут лице бретелі, і ось так це має виглядати. Ось так протягнули. Тепер протягуємо бретель спочатку в один отвір регулятора, ось так, потім в другий. В результаті у вас має бути ось так. В результаті ваша бретель з панчіхотримачем має виглядати ось так. Ось тут у нас лице бретелі, панчіхотримач. І ось тут виворіт бретелі. Робимо так з усіма бретелями.
Я підготував всі бретелі з панчіхотримачами. Тепер беремо пояс і приколюємо бретелі з панчіхотримачами до поясу. Зараз беремо ось так нашу бретель, протягуємо в кільце з лиця і приколюємо шпилькою. Ось так це має виглядати. Робимо це з усіма бретелями. Тепер на всіх бретелях біля кільця ми ставимо закріпки. Ми ставимо їх так само, як і раніше, зігзагом 2 на 0,5. Починаємо з центру, доходимо до краю, далі реверсом до іншого краю і знову до центру. Я пристрочив бретелі з панчіхотримачами до поясу, і ось так тепер виглядає наш пояс. Кінці бретеля підрізав під закріпки. Пояс для панчіх готовий, і на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!